З дуже відомим елементом, який побутує на Південній Рівненщині, а саме на Дубенщині та Волині, весільний обряд читання весільної корони. Що ж це за обряд? Коли наречений пройшов всі шляхи перепон для того, щоб викупити свою наречену, він потрапляє в світлицю, де наречена сидить спиною до нього та до всіх гостей, руки її міцно скріплені в замку, голова нахилена до весільного столу. На весільному столі стоїть е, весільне жито з е, коштами. Це мають бути гроші, якими потім батьки посипають молодят, а також цукерки, щоб життя було солодке. Весільна ікона, якою благословляють молодят, також там лежить вінець, ця весільна корона, яку потім одягають нареченій. Весільна корона – це невеличка стрічка, п'ятисантиметрова, біла, білого кольору, в якій плетений вічно-зелена рослина, ашпарагус чи розмарин, який потім мама чіпляє нареченій після прочитання весільної корони. Весільну корону читає дружба, голосно, красиво, і це все супроводжується звучанням музик. Після того всього наречених благословляють, і вони йдуть до шлюбу або до святкування весілля. Отож ми зараз цей обряд вам продемонструємо, і я на сцену запрошую дійових осіб, нареченого, наречену, дружбів і також дружбу, які будуть читати весільну корону.
Гостей цього дому на цю щасливу і любу хвилину. І вас, музиканти, прошу, щоб ви слухали, вважали і нам до корони славу відіграли. Слава! Послухай, родино, що буду казати. Я буду молодій дівчині корону читати. Бажає шлюб взяти, з чужим з'єднатися, з гарним вільним дівуванням навік розпрощатися. Слава! Проминуло дівування, мов пішло з водою, бо корону розквітчану держу над тобою. Ця корона як перший знак, який сповіщає, найщасливіший чи найгірший час вже тебе чекає. Слава! Той час більше не прийде, як би не просила, його ти не доженеш, хоч би й мала крила. Слава!
Ти пишалась, красуючись, що живеш на волі, виростала ти у мами, як квітка в вазоні. Слава! Одружишся і злучишся в одне, серцем і душею з'єднаєшся, а з розкішним дівуванням навік розпрощаєшся. Слава! Покинеш ти рідну хату, вийдеш заміж поміж чужі люди, шануй, вважай старших, добрі тобі буде. Слава! Пам'ятай, як голуб з голубкою, так і ви кохайтесь, ціле життя в парі і не розлучайтесь. Слава! Вийдеш заміж, не май думки, як інші мають. Пройде тиждень по весіллі, розводу шукають. Гріх тому великий, хто присягу ложить, в'яже руки, дає слово, а серцем іншого любить. Слава! Не плач, молода, і не журися, встань за столу, всім вклонися. Слава! Прошу вас, мамо, вінець цей узяти і нашій молодій головоньку вбрати. Мамо, як покладеш вінець, постій коло неї, чи не шкода тобі стане дитини своєї? Слава! Стоїть мамка коло тебе, стоїть, гірко плаче, що тебе в дівочім стані більше не побачить. Слава! Вам, тату рідненький, подяку складаю, що ви мене викохали, мов ту квітку в гаю. Слава! Не гнівайтесь, музиканти, що довго читаю, бо ще кілька слів дружкам сказать маю. Слава!
Що дружки думають, то я добре знаю. Вони заміж рвуться, як грішник до раю. Краще ви, дівчата, заміж не спішіться, поки молоді, тільки й веселіться. Слава! Не журіться, дружечки, прийде та неділя. Ви мене попросите на своє весілля. Слава! А тобі, молода, від усього серця, своїми словами, щоб ви прожили весь вік, щоб згода була між вами. Слава! Будьте здорові, як вода, а веселі, як весна, багаті, як земля, щоб в родині вас любили і щоб від людей добра заслужили. Слава! Бажаю вам, молоді, щоб ви гроші міряли мискою, а дітей колискою. Слава! А на тому, добрі люди, буду я кінчати, а вас, музиканти, прошу славу грати. Слава, слава, слава!